А що, народ, привіт-привіт. Так, мене поперло. Просто я знайшов, е, знайшов фотографії в, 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 в гаджетах. І що не гляну, фотографія, і ф-, історія, і, і дві історії, і три історії на кожній фотографії. Ну, ця, ця фотографія не пов'язана з тією історією, але хочу продовження попередньої історії. Або можна, ну, неважно. Коротше, на фотографії, на цій фотографії е, пожарний вузик, як кажуть поляки. Е, це пожарна машина, е, попередник звичайних пожежних машин сучасних. Е, ну, але запрягалося кіньми, і це, бачите, там такі ручки, кілька чоловік качали, ставали, ставлялися дрючки, качали воду, окремо їхала бочка, бочка з водою, підключалася до шлангів, е, е, і от таким воно чином працювало. Але я про інше. Я знов про е, лобогрійку. Е, значить, була та історія вже дуже давно, десь, теж десь дві тисячі п'ятий, десь тако приблизно рік, приблизно, може навіть ще й раніше. Е, підійшов до мене в Шумську на базарі дядько, в мене там стояло коло мене оголошення, що купляю такі-такі речі старовинні, ну там молотарки, вози і так далі. Каже, в мене є молотарка. А там в молотарках, хто знає, про що я говорю, в молотарках, де барабан, вона зубчата молотарка називається, зубчатий там барабан йде і зубчате підбарабання. На боковинках є такі чавунні боковинки. І на тих боковинках зазвичай пише е, місто або село, де воно виготовлене було, і ім'я, фамілія е, власника мануфактури, яка, яка виробляла ті молотарки. От. Питаю в нього, що там пише. Та каже, я не пам'ятаю. Там, каже, якось пише не по-нашому. Приїжджай, подивися. Значить, їду я до того дядька. А село то було... Чекайте, ну як то? Коротше, в тому селі живе мій колега. Привіт, фермер. Е... І, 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 значить, коротше, якщо їхати з Шумська, не доїжджати до Жолобків, направо, по-моєму, що так. І там не доїжджа до села, направо така, в поле така, є така вуличка. Той дядько мені розказував, та вуличка якось там специфічно називається, і той дядько мені розказував, що на тій вулиці живуть всі між собою родичі, бо то їх, його прадіди, десь вони самі були з Ровенщини, купили там землю, кілька, кілька братів, там двоюрідних братів, братів рідних, і побудували хати. І так воно, та вуличка розросталася, знаєте, Сім'ї ділилися, женилися, плодилися. І так вийшла така ціла вуличка. Вона так трошки окремо від села е, виходить. Е, ну, але що там, що, то, що інтересно, що на тій вулиці колись жили всі між собою родичі. І, значить, того дядька десь видно, його там батько чи хто був дуже сильний господар. В нього була така молотарка. Е, і на тім ми достаємо ту молотарку з клуні, а на молотарці пише «Кременець». Йо-моє, я такого ще не бачив. Я не знав, що в Кременці, до тої пори я не знав, що в Кременці робили молотарки. Уявляєте? Я знаю, що Семи Дуби писало, е- е- Луцьк писало, ну там ще багато, польські міста всякі. А от е- Тернопіль, по-моєму, теж є. Ну, не, я, я не бачив, не, не буду брехати. Але от щоб Кременець писало, це я побачив вперше. Ну і то мені вдвойні цікаво було її вирвати в того дядька. Е, значить, е, і, а з другої сторони писало фамілію. Ну, вибачайте, я вже забув, яка то була фамілія. Е, відірвуся спочатку від теми, що я пізніше дослідив, де була та мануфактура, і вона була біля теперішнього... Е, блін, вони будуть обіжатися, ну що ж я зроблю? Коротше, Кременецького П Т У. Оце де е, стікольня Гачкевичів, оце там була та мануфактура. За Польщі там робили молотарки, уявляєте? І, і тримав ту мануфактуру, от забув фамілію, у мене паршива пам'ять, плюс та фамілія така якась була складна, знаєте, не українська, звичайна справа. От. Е, значить, я в того діда відкупив ту молотарку без питань, і він каже, в мене ще є керат і лобогрейка. Знаєш, що таке? Кажу, знаю. Не може бути. Я йому там на словах розказав, він веде, веде мене в сарай, і вони там є. Ну, каже, вони е, викопані. Були закопані і викопані десь, ну, буквально пару десятків років назад, дуже сильно ржаві. І оце була в нього інша модель, не така, як я вам показував в іншому відео, в попередньому відео, лобогрейка і керат. І, значить, дядько не міг зложити ціни. І так, і сяк, ну я і так, і так не міг забрати його, бо вже не було куди мені в машину. І, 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 і ще що цікаве, що в того дядька була бумажна книжка, інструкція до тієї лобогрейки, як її складати, як її регулювати, як її обслуговувати. Прикидаєте? Я пам'ятаю, що він мені її показував. От. Але що інструкція була на чеській мові. Єдине що. Е, цього. Ну, він щось там, типа, стогнав, та я не знаю, то, то, ще, то пам'ять про мого, чи то батька, чи діда, е, щось там таке, во, ну, коротше, крутився, мутився, я не дуже наполягав. Думаю, ладно, хай дядько дозріє, що, знаєте, собі переварить в голові, що його там, може, баба попиляє трошки, як почує, що хтось ту залізяку ржаву хотів купити, знаєте. Ну і поїхав я додому з тією молотаркою. І знову ж до того дядька я не получалось мені поїхати кілька років.
І якось я їхав по інших справах в те село, думаю, заїду я до того дядька. Заїхав, е, вже забув, де він точно живе, але на ту вулицю я попав. Е, але знайшов, язик, кажуть, до Києва доведе. Знайшов я того дядька, і знаєте, яке розстройство. Виходить він з хати, кажу, ви мене пам'ятаєте, десь тебе бачив. Кажу, я вас купляв молотарку, приїхав за тим залізячем. А де ти, каже, раніше був? Кажу, а що таке? Та я його, каже, здав. Куди здав? На металолом. Каже, цигани їздили по селі, я його здав. Кажу, йоп вашу мать, дядьку, то блін. То ж ви казали, що то пам'ятка про вашого діда там чи батька. І, і ви казали, що, що не хотіли мені його продавати, хоча я його взяв би, восстановив би, і, і воно попало би в музей з моїх рук. А й каже, якось так, знаєш, якраз їхали цигани, ходили по хатах за металолому, а мені якраз треба було гроші, і я здав на металолом. От така от сталася е, біда, інакше не скажу, мені. Е, дуже був я розчарований, що дядько так поступив, хоча дуже багато мені розказував, як, як, як він цінить його, що то пам'ятка про його діда, батька. Е, просив його я ще хоча б знайти ту інструкцію. Ну, він десь там пошукав і її не, не, не міг знайти. Каже, найду, подзвоню. Ну і так більше не дзвонив, певне, що не знайшов. Може, десь спалив в грубці, чи хто його знає. От така в мене була така сумна історія цього разу. Ну, буває всяко. Ну, більшість таких речей я таки врятував. Якщо чіплявся я до них, то кілька років їжджу, їжджу, їжджу до тих дідів, докучаю, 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 і я таки в них їх викуповлюю. От. А вони приїжджають до мене, постоять в мене тут трошки на дворі, я похвалюся, похвалюся і продаю. А ну, кажете, о, напевне, зараз почнете казати, барига, перекупа. Ну, я не маю можливості їх зберегти. Для тої справи треба якесь приміщення. І навіть якби я мав можливість зберегти, воно б в мене стояло в тому приміщенні, там в мене одиниці людей його бачили. А так я його продав в приватні музеї, там люди їх дивляться. До речі, фактично майже з усіх цих музеїв мене запрошували приїхати до них на екскурсію. А тепер, як у мене є YouTube канал, якийсь там TikTok, бо старий TikTok заблокували, то в мене подвійна причина є з'їздити до них. Ну, правда, зараз під час війни не до того, але ж колись воно ще щось буде. Я дуже надіюся, що дасть Бог доживем, і все буде добре, і я побуваю в тих музеях і зніму для вас екскурсію і покажу ті речі, які я врятував. Бувайте здоровенькі, всім всього хорошого, дякую за увагу. Байок у мене поперло капець, я позгадував, подивився на фотографії і назгадував вже дуже багато всього цікавого. Слухайте, дивіться, бувайте здорові, лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь. Всього вам хорошого. До нових зустрічей в ефірі.